І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Alex Mou на CS-52 LIS, карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Так, ну мені завжди от цікаво подивитися якийсь класний, нахлопушувальний, такий майстерний бій саме на СТшці, саме на Руїнберзі. Бо ну, скільки я от граю, в мене не виходить так грати, як у вас. Хочеться ще більше боїв таких крутезних, <laughs> так, саме на СТшках. Саме ось в цьому малому місці на зелені. Тому що, ну, в місті я там на тяжах собі б'юся або на ПТХах міцних. А ось на зелені дуже важко. Ну тут, в принципі, зараз зайняв таку position. Є дві артилерії, треба на це звертати увагу, бо артилерія, я знаю, що з нижнього респу вона сюди закидує в цю позицію. Так? Ну, я б закидував. Я розумію, хто тут самий небезпечний. Ну, чудовий артилерист, він завжди розуміє, хто тут небезпечний в боях. Так? І він починає, ну, суперник, він починає їх вихлопушувати звідти. Тому що ми бачимо, що таку position зайняв на нашому лисі, хитрий лис такий, так, що і суперники далі не можуть просуватися тут, і вулицю оцю центральну перестрілює. Там де лише, ну, приїхали Т-25/2 і ще там якісь приїхали. Намагаються, але вони тут не проїдуть, бачите? Наш герой їх підсвічує, ще й на гуслю поставив. Зараз буде жорстоко, там, по-моєму, башта у нього навіть відлетіла. Жорстоко відхлопушився. За нашою постановою на гуслю. Тут ще на глюка поїхав з підпалом. З підпалом наш підпал. Ну, майже все ХП, щось не шкодив. Чудово, все ХП з нього вибив. <laughs> Так, починається чудове нахлопушення. І мені це подобається вже. Майстерність, в принципі, а як? Другий підпал. Це що таке? Підпал, так, можна назвати хитрий лис підпалив Руїнберг. Можна назвати? Точно. <laughs> Вже я вигадав для цього бою назву. А ну ще третій раз когось підпалом, так, повний ХП, щоб згорів. Ось такий самий CS-52 LIS. Обережно, обережно, а там, бачите, на глюка став на MX. І не... А, все чудово, там тепер немає у нас небезпеки. Наші братіші по місту прорвалися, коли там були випадкові події, там розвалився один будинок, і вони проїхали тудою, там тепер проїзд. І вони тудою проїхали і вихлопушили суперників. CS-52 LIS суперників тікає. Він зрозумів, що тут дуже небезпечно. Так? Борщик не зміг втікти поки що. І його вихлопушують. Чудово. Так, і ну, нашого героя два підпали, хочеться третього.
<laughs> Бо вже назва є для цього бою. А ну, в задніща є 25-му теж метушня почалася в суперників. Дуже збентежені вони, збентежилися, так. Не те, що знітилися, вони дуже збентежилися. Знітилися це коли вони, знаєте, вони не знають, що робити. А тут вони збентежені, вони знають, що треба кудись тікати. <laughs> Там, по-моєму, блиндом залетіло. 3500 десь вже настріляно, напевне. 1000 з розвідданими. 3 вороги знищено. Хочеться ще одного підпалу. А ж Єшка горить чи ні? Я не пам'ятаю. <laughs> Ну такі точно горять. Я чим бебехами стріляє, дивіться, все в нас чудово, в принципі, так. По пробиттю 208, небагато. Небагато по пробиттю 208, але, в принципі, нам вистачає, тому що ми граємо в топі проти сімок. Та й тут так бачимо, що так метушаться суперники, так, збентежені, що вони бортами всі підставляються. <laughs> І так підставляються, що підгорають. Я думаю, суперників дуже підгоріло. 13-4 зараз рахунок. Просто от нічого не змогли зробити. А дивіться, рикошетнув, такий же самий там. Рикошетнув. Дайте ще постріляти, ще одного підпалом треба. <laughs> Та хоча й вистачить, мені двох підпалом вистачить. Того теж, по-моєму, на гуслю поставив, чи ні? Ну так, за розвідданими 2200 вже. 4100 настріляно. 4 вороги знищено. Зараз буде п'ятий, напевно. Зараз так, щоб башта відлетіла в нього. А ну? Ах, я не пробив. Ну так, бронебійні дуже слабкі з пробиттям. Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.